Рав, тобто головне, щоб ми знаходилися в радості, неважливо, в якому стані ми знаходимося, коли є перед нами можливість зробити щось назустріч Творцеві, тоді це називається заповіддю.
הוא קשה, ולא מורגש אצלנו בכלים שלנו, במצב יפה וטוב,
І наскільки стан цей важкий і не відчувається нами в наших келім, що це добрий, прекрасний стан, це іще краще, це тільки краще.
זה יותר טוב, יותר טוב. ואני לא נמשך לפעולה על ידי כוחות האגואיסטים
Тому що я не тягнуся до дії за допомогою егоїстичних моїх сил, але проти свого егоїзму, тоді дія, а насправді називається дією заповіді.
אז היא באמת נקראת פעולת מצווה. למה מצווה? מצווה זה מילה ציווי. מצד הבורא, אני אלך לקראתו, ולמעלה מהאגו שלי, למרות, למרות מהאגו שלי.
Чому заповідь? Тому що заповідь від слова «цивуй» – це вказівка з боку Творця, щоб я ішов назустріч йому, і вище свого егоїзму, не дивлячись на свій егоїзм, всупереч йому.
סך הכל מצווה זה נקרא שאני שמח מזה שיש לי איזה פעולה לעשות נגד רצון.
Так взагалі радістю заповіді називається, що я радий тому, що є у мене якась дія, яку я можу виконати проти свого бажання отримувати.
לא בדברים גדולים, משהו קטן, יותר ויותר ויותר. כלפי החיבור.
Не в великих речах, а в чомусь малому щоразу все більше, більше, більше відносно об'єднання, не відносно чогось іншого, об'єднання і урок.
לא כלפי שום דבר אחר. חיבור ושיעור. זה מה שאני צריך. זה שני האמצעים שאני צריך להיות בהם כדי להתקדם לבורא.
Це те, що мені потрібно. Це два засоби, в яких я повинен знаходитися для того, щоб просуватися до Творця.
כל יום, אם עשיתי את זה ועשיתי את זה, אני עשיתי את היום. לא סתם עברתי.
Кожен день, якщо я зробив це і це, я зробив день, не просто так я його пройшов.
אני צריך לקחת את החיים. ואז תראו שיש תועלת מהחיים ותוצאה מיוחדת מהחיים.
Так я повинен сприймати життя, і тоді ви побачите, що є користь від життя і особливий результат від життя насправді.
ותמיד אנחנו צריכים לא לשכוח שהגילוי הבורא הוא מגיע ממצב שנקרא עפר,
І завжди нам потрібно не забувати, що розкриття Творця приходить зі стану, який називається порох, який називається, що ти з праху і в прах повернешся.
שכתוב שמעפר אתה ולעפר ישוב, שאנחנו כל הזמן נופלים למצב של עפר, שלא אכפת לי ולא רוצה ואין בזה שום טעם,
Коли ми щоразу падаємо в стан пороху, коли мене нічого не цікавить, і я не відчуваю жодного смаку в цьому, і залиште мене, і так далі.
ותעזבו אותי וכן הלאה, כל הדברים האלה נופלים, נופלים, אין מה לעשות, פשוט לא כוח ולא רצון ולא התניה ולא שום דבר.
Усі ці речі такі. Падаємо, падаємо, тут нічого не поробиш. Просто немає ані сил, ані бажання, ані прагнення і взагалі нічого.
אנחנו צריכים, איש את רעהו יעזור, אדם לא יכול לעלות,
Із цього пороху ми повинні, людина має допомагати ближньому, сама людина не може піднятися.
אלא דווקא שאחרים נותנים לי דוגמה ומעוררים אותי, אז ההתעלות הזאת מהעפר, כן?
Але якраз коли інші дають мені приклад і пробуджують мене, тоді ось цей підйом з пороху,
התעלות הזאת, היא תהיה התעלות
Цей підйом, він і буде правильним підйомом, не за рахунок мого егоїзму, тому що якщо я дивлюсь на товариша, і товариш мені допомагає, а я потім допомагаю йому і іншим, це не через мій егоїзм, а тому що я працюю в групі.
לא על ידי האגו שלי. אם אני מסתכל על חבר וחבר עוזר, עוזר לו לאחרים, זה לא על ידי האגו שלי, זה שאני וכבר כאן זה, וכך אנחנו מתקדמים.
А тут уже сила об'єднання, і так ми просуваємося.
אז ממש תנסו לעשות רק בצורה כזאת את הפעולות שלנו, אז הן יהיו פעולות רוחניות.
Так буквально намагайтеся робити тільки в такому вигляді ваші дії, тоді вони будуть духовними діями.
בסדר? כן, אבל.